Андрій привіз Аліну з Києва до Львова відразу після знайомства. Вони покохали одне одного з першого погляду і зрозуміли, що жити у різних містах більше не зможуть. Щоправда, закохані не поспішали одружуватися. Їм було достатньо лише того, що вони стали одним цілим. Вчорашня студентка, закохана в новоспеченого цивільного чоловіка, спочатку нормально сприймала часті візити його матері. От тільки сценарій подружнього життя все частіше нагадував сюжет із серіалу «Кайдашева сім'я». Свекруха була жінкою самовпевненою і дуже владною. З першої зустрічі дала зрозуміти, що її не особливо тішить поява Аліни у житті її єдиного сина. Як це так? Її Андрійко вирішив зв'язати долю з сиротою зі столиці. Як вона казала, ні родини, ні плодини. Аліна щоразу зі страхом очікувала приїзду свекрухи. Її візит мав заздалегідь спланований сценарій: понишпорити у холодильнику, насварити, чому не користується кухонними рушниками, а паперовими. Коли сідали обідати, свекруха кривилася через недосолену або, навпаки, пересолену страву. Тортик, який навчилася пекти Аліна, також був або перепеченим, або із занадто солодким кремом. Аліна стискала зуби і не перечила, терпіла заради спокою у сім'ї, бо знала, що Андрій дуже любить свою маму. Терпіння луснуло, коли свекруха вирішила провести шмон у шафі. Не погидувала відкрити шухляду зі спідньою білизною новоспеченої невістки. Коли Аліна побачила, що Ганна Мирославівна витягає звідти її білизну і вголос коментує дизайн трусиків і їхню кількість, вибухала гнівом. Сказала, що це невиховано коперсатися у чужій білизні. Порадила зазирнути у кошик, де лежить брудна. Коли за Ганною Мирославівною зачинилися двері, Аліна сказала чоловікові все, що думає з цього приводу. Андрій не захищав свою маму, навпаки, пообіцяв з нею поговорити. Але попросив не бути такою категоричною стосовно його мами, бо вона все ж таки старша, більше знається на всьому, тому варто прислухатися до її порад.
А потім Аліна завагітніла і народила доньку. За іронією долі, крихітка була як дві краплі схожа на свекруху. Андрій на перших порах трепетно ставився до дитини і коханої Аліни. Багато часу проводив вдома зі сім'єю. Але минув час, і його наче підмінили. Андрій почав затримуватися на роботі, ввечері приходив на підпитку. Свекруха допікала невістці, що це вона так погано впливає на її сина. Замість того, щоб поговорити з Андрієм, Ганна Мирославівна повчала Аліну, як треба правильно виховувати дитину. А потім сталося те, чого навіть у страшному сні не могло би наснитися. Одного разу Андрій заявив, що у нього є інша жінка. І далі він не бачить сенсу жити разом з Аліною. Донечці їхній на той час було лише сім місяців. Він попросив Аліну зібрати свої речі і забиратися разом з донькою з його дому. Свекруха не заперечувала. Аліна була в розпачі, вона не мала куди йти, не мала ані родичів, ані житла. З маленькою крихіткою на роботу також не могла влаштуватися. Розраховувати на аліменти теж не могла. Вона з Андрієм не була офіційно розписана. Могла подати до суду, але після фрази «Це ще треба перевірити, чи вона моя донька», думала збожеволіє. На тиждень її взяла до себе далека Андрієва родичка. За цей час Аліна влаштувалася на роботу двірником і винайняла кімнату у старенької бабусі. Вранці одягала дитину, клала у візок, вивозила на вулицю і так працювала. Ввечері те саме. Важко було взимку, від роботи лопатою і ломом боліли руки. Спина пекла вогнем. Але вона не здавалася. Грошей катастрофічно бракувало. Тішилася, коли мешканці будинку просили її помити у них вікна чи попрасувати постіль. Свою крихітку всюди тягла за собою. Через півроку до неї у кімнату постукала рідна тітка Андрія. Аліна її поважала, бо це була мудра жінка. Тітка принесла конверт з грошима. Це Андрій передав для своєї донечки. Аліна зраділа, пороздавала борги, купила черевички донечці і нову курточку. Вперше за останні кілька місяців спокійно заснула.
Тітка такі конверти від Андрія приносила відтоді щомісяця. На запитання, чому Андрій сам не приносить грошей, а передає, тітка розповіла, що Андрій вже давно не живе у Львові, виїхав на заробітки до Польщі. Одного разу зателефонувала свекруха і попросила дозволу в Аліни побачитися з онучкою. Колишня невістка ввічливо, однак жорстко дала зрозуміти Ганні Мирославівні, що такі зустрічі до нічого доброго не приведуть. Надто сильно закарбувалися останні слова Ганни Мирославівни, коли її син виганяв з дому Аліну з крихітною донечкою. Життя жінки налагодилося, коли донечка пішла у дитячий садочок. Аліна знайшла достойну роботу і отримувала непогану зарплату. Нові стосунки не поспішала заводити. Боялася вдруге обпектися. Хоча до неї підбивали клинці не лише співробітники, а й красиві чоловіки то в магазині, то у транспорті. Якось посеред робочого дня їй зателефонувала тітка Андрія і запропонувала зустрітися в обідню перерву. Аліна здивувалася, чому тітка не прийшла додому, як це робила попередньо, а просила зустрічі негайно. Від почутого в Аліни підкосилися ноги. За словами тітки, Андрій давно спився, і ніхто не знає, де він є. А гроші щомісяця на внучку передавала його мама. Ганна Мирославівна зрозуміла, що невістка не візьме грошей від ненависної свекрухи, тому й попросила свою сестру вигадати якусь історію. Тітка розповіла, що Ганна Мирославівна уже тисячу разів пошкодувала, що знущалася з Аліни. Їй було соромно за свого сина. А тепер свекруха опинилася в лікарні з інфарктом. Найбільшою її мрією було побачитися з онучкою. Аліна відпросилася у керівника і поїхала до свекрухи. Забрала раніше доньку із садочка, але зі собою до лікарні не везла. Попросила сусідку побути з маленькою того вечора. Хотіла спочатку сама навідатися до свекрухи і переконатися, чи насправді все так є, як розповідала тітка Андрія. Аліна дивилася крізь автобусне вікно і нічого не бачила. У серці колотилися змішані почуття. Вона пам'ятала кожен день після скандалу, що вибухнув у їхній сім'ї, як вона вважала, за кілька копійок заради доньки.
Невже свекруха, яка ненавиділа її усім серцем, допомагала Аліні у тяжку годину? Хіба вона могла ось так змінитися? Аліна на ватяних ногах відчинила двері лікарняної палати. З ліжка на неї дивилася зовсім інша людина. Ганна Мирославівна не ховала сліз. Від тої високомірної і зверхньої жінки не залишилося й сліду. Аліна повільно сіла на стілець біля вікна. У грудях запекло від жалю. Обидві жінки вперше дивилися одна на одну без злоби і неприязні. Їм було про що поговорити. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео у соціальних мережах. До зустрічі!